Волинська трагедія. Просто сама назва, знаєте, і досі викликає стільки болю, стільки суперечок навіть через стільки десятиліть. Це ж, по суті, історія про те, як сусіди раптом стали ворогами, як земля, яка мала б усіх годувати, буквально просочилася кров'ю. Нумо, спробуємо розібратися, як, як взагалі таке могло статися. І ось це питання, воно ж ключове: як сусіди стали ворогами? Щоб хоч трохи наблизитись до відповіді, доведеться, знаєте, відкласти емоції вбік і спробувати розплутати цей, цей неймовірно складний клубок причин і наслідків. Макабричний футбольний матч, де головне – забити більше, ніж забили тобі. Ви тільки вдумайтеся в ці слова. Це ж цитата одного зі свідків. І, мабуть, ніщо краще не описує ту жахливу, моторошну логіку помсти, яка тоді охопила весь регіон. Це вже не про ідеї, не про боротьбу. Це була просто сліпа, люта жага відплати. Отже, почнімо. В самісінькому центрі цієї трагедії, звісно, два народи – поляки й українці. Люди, які століттями жили поруч, буквально пліч-опліч. І раптом, раптом вони опинились по різні боки барикад. А знаєте чому? Бо вийшло так, що вони боролися за одну й ту ж саму землю, і все це в один з найстрашніших, найтемніших періодів людської історії – Другу світову війну. Так от, тисяча дев'ятсот сорок третій рік, Волинь. Саме тут, саме тоді і вибухнув цей страшний етнічний конфлікт. Конфлікт, який забрав життя десятків тисяч людей, і поляків, і українців. І треба чітко розуміти, це не були якісь там бої на фронті. Ні, це була війна в селах, війна між сусідами. Але, звісно, така трагедія не могла виникнути на порожньому місці. Це просто неможливо. Щоб зрозуміти, звідки все це взялося, нам з вами доведеться повернутись у часі, так, років на двадцять назад, у той світ, який постав після Першої світової війни. Давайте подивимось на цю хронологію. Бачите, тут кожна дата – це, по суті, ще один крок до майбутньої катастрофи. Ось Ризький договір, який просто взяв і розділив українські землі. Потім польські колоністи, які, звісно ж, отримували найкращі ділянки. А далі пацифікація – жорстока операція, що мала на меті просто задушити будь-який український опір. Розумієте, все це воно роками накопичувало образу, гнів, відчуття тотальної несправедливості. Пацифікація, тобто умиротворення. Саме слово звучить так мирно, правда? Але насправді за цим словом ховалися масові арешти, катування, знищення українських шкіл, читалень, всього культурного.
І що найгірше, замість того, щоб умиротворити регіон, ця операція спрацювала як сірник, кинутий у бочку з порохом. Вона лише підлила олію у вогонь і, власне, радикалізувала весь український рух. Ну і, звісно, відповідь не змусила себе чекати. Як реакція на ці репресії і виникає Організація українських націоналістів, більш відома як ОУН. Її члени були переконані – все, досить. Незалежність можна здобути лише силою, лише зі зброєю в руках. І це, по суті, був початок справжньої підпільної війни. А потім, а потім почалася Друга світова. І на оцю вже, здавалося б, вибухонебезпечну суміш взаємних образ, ненависті, болю просто вилили каністру бензину. Тому що на сцену вийшли дві величезні тоталітарні імперії – нацистська Німеччина і Радянський Союз. І вони почали свою власну, дуже цинічну гру. І тут дуже важливо зрозуміти одну річ. І поляки, і українці фактично опинилися між молотом і ковадлом. Дивіться, нацисти мріяли про свій життєвий простір і активно нацьковували українців на поляків, граючи на їхніх образах. А Радянський Союз зі свого боку хотів повернути втрачені території і так само маніпулював обома сторонами. Мета була одна – послабити і польський, і український опір. А ось і конкретика, як саме вони це робили. Нацисти, наприклад, створювали німецькі поселення, а українці використовували як такий собі живий щит бар'єр проти поляків. А що робило радянське ен ка ве ес? Рівно протилежне. Вони озброювали польські групи самооборони, втягували їх у свої партизанські загони, ну це ж класична, просто хрестоматійна тактика «розділяй і володарюй». І саме вона перетворила місцевий конфлікт на справжню криваву бійню. Добре. Тепер, коли ми маємо цей контекст, усі ці накопичені образи, усі ці маніпуляції окупантів, давайте повернемося в той самий тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Рік, коли ця жахлива спіраль насильства закрутилася з такою силою, що зупинити її було вже, мабуть, неможливо. І що ми бачимо на Волині в цей час? Це, це справжній вир збройних груп. З одного боку, Українська повстанська армія, УПА, яка бореться за незалежну Україну. З іншого – польська армія Крайова, АК, яка воює за відновлення Польщі. Десь поруч радянські партизани зі своїми цілями. І на додачу до всього цього озброєні селянські загони, і українські, і польські, які часто діяли взагалі на власний розсуд. Це був, ну, абсолютний хаос. Квітень тисяча дев'ятсот сорок третього. Янова долина. Ця назва, на жаль, стала одним із символів трагедії. Саме тут стався напад загону УПА та місцевих селян на польське поселення. Загинуло понад шістсот людей.
І саме ця подія, як вважають багато істориків, стала тій самою точкою неповернення. Вона запустила жахливий, нестримний механізм взаємної помсти. І після цього насильство ніби почало жити власним життям. Воно вийшло з-під будь-якого контролю. Оцей страшний принцип «око за око» перетворився на ланцюг взаємних різанин. І що важливо, дуже часто це були вже не якісь там сплановані військові операції. Ні, це були стихійні, абсолютно неконтрольовані спалахи жорстокості, де найбільше страждали, звичайно, цивільні – жінки, діти, старі. І, звичайно, помста не забарилася. Машина ненависті вже працювала наповну. У березні тисяча дев'ятсот сорок четвертого польські партизанські загони завдають удару у відповідь. Вони повністю знищують українське село Сагринь. Загинуло понад вісімсот цивільних мешканців. Це один з найкривавіших епізодів польських відплатних акцій, і він чітко показує, жорстокість у цій трагедії була, на жаль, двосторонньою. Війна у світі потроху добігала кінця, але в цій конкретній трагедії на цій землі переможців не було і бути не могло. А фінальну крапку в цьому кривавому конфлікті поставили не поляки і не українці. Її поставила нова, ще більш могутня зовнішня сила, яка прийшла на ці землі. Отже, Німеччина зазнала поразки, і на ці землі приходить Червона армія. І, відповідно, новий польський комуністичний уряд. Так, польсько-український конфлікт вони придушили, але на його місце прийшло щось інше – радянський тоталітаризм. А в нього, як можна здогадатися, були свої, абсолютно конкретні плани на цей регіон і на людей, що там жили. Понад сто сорок тисяч. Ви тільки вдумайтеся в цю цифру. Це ж не просто статистика. Це понад сто сорок тисяч українців, яких силою примусово виселили з їхніх домівок, з їхньої землі. Це і була та сама фінальна трагічна крапка. Справжня етнічна чистка, організована і проведена вже новою комуністичною владою. І ця етнічна чистка мала офіційну назву «Операція Вісла». Подивіться на її цілі, вони були абсолютно холодними, прагматичними, я б сказав, інженерними. Крок перший – відрізати УПА від підтримки місцевого населення. Крок другий – тотально депортувати всіх українців з прикордонних земель. І крок третій – розселити їх по всій Польщі, щоб вони повністю асимілювалися. Для тисячі тисяч людей це означало одне – втрату всього – дому, коріння, власної ідентичності. Війна помсти, ненависті та болю, що не залишила по собі переможців. Знаєте, мабуть, важко знайти кращі слова, щоб підсумувати всю суть волинської трагедії. Бо в цій війні, в цьому жахітті програли абсолютно всі. І вся ця історія, вся історія Волині залишає нам одне дуже важливе вічне питання. Коли зовнішні великі сили свідомо сіють ненависть між сусідами, хто, хто зрештою платить за це найвищу ціну? Відповідь начебто очевидна, але чомусь людство знову і знову продовжує наступати на ті самі граблі.